Навколо скандальної справи з вбивством водія авто «Jaguar» двадцятитрьохрічній жінці, яка була у салоні автівки разом з вбитим Джумбері Сілогавою, повідомили про підозру за опір працівнику поліції. На оприлюднених з місця подій відео помітно, що жінка брала участь у штовханині з правоохоронцями та чинила опір. Підозра вручена за частиною другою статті триста сорок два Кримінального кодексу України. Серед можливих санкцій – штраф, арешт, обмеження або позбавлення волі.
За частиною другою статті триста сорок два передбачено покарання: штраф від однієї тисячі до чотирьох тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або арешт на строк від трьох до шести місяців, або, або обмеження волі на строк до чотирьох років, або ж позбавлення волі на строк до двох років.
Нагадаємо, двадцять дев'ятого серпня тридцятивосьмирічний водій «Ягуара» у центральній частині Дніпра порушив правила дорожнього руху, що спонукало поліцейських зупинити авто. Проте під час розмови водій вчинив бійку, в ході якої один з членів патрульного екіпажу застосував табельну зброю по Джумбері Сілогаві. Від пострілів водій автівки помер.